Привіт, друзі! Yamaha Jog SA 36. Сьогодні на огляді продається чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Jog на сьогоднішній день сама популярна модель. Взагалі із 49 кубових скутерів на сьогодні він самий, скажімо так, популярний, самий затребуваний апарат. Давайте, як завжди, покажу вам детальніше. Задня гума стоїть Dunlop Run Scoot, відсотків 50-60 залишку протектора. От, хороша якісна гума. Коштує грошей, якби непоганих. Рідний амортизатор залишився. Гальма в чудовому стані. По варіаторній системі також все рідне. Ремінь, ролики, варіатор. От, все оригінальне стоїть в такому темно-сірому красивому кольорі. Сидіннячко нове, перешите. Далі під сидінням все чудово, без ніяких зауважень. По роках випуску 13-го року, 36-та моделька. Один ключик і один бонусний. Ні від чого. Так. Дійсно, 13-го року випуску. Чистий бак, без зауважень. Так, далі. Йдемо далі. 17 тисяч пробігу. По лівій частині без дефектів, без зауважень взагалі. Далі. Так само голова, клюв. Все ціленьке, все в ідеальному стані. Передня гума взагалі нова стоїть, стоїть Timson. Це китайська гума, але, скажімо так, преміальної якості, якщо так можна сказати. Ну, скажімо так, не саме кончене. Гарна гума, в принципі, багато скутерів зараз нею комплектуються, в тому числі і нові навіть бачив, на Тімсоні приходять. Не знаю, чи це заводська, чи її міняли, але приходять нові модельки також на Тімсоні, і виглядає гума непогано. Вона не дерев'яна і доволі непогано ходить. Права частина також без дефектів, без нюансів і так далі. І отут, бачите, якась м'ятинка невеличка.
Чистенько, тихенько працює двигун. Ближній, дальній працює, поворотнички також, бібіка також працює. Все в чудовому робочому стані, в принципі, взагалі немає ніяких питань. Зараз вивезу на сонечко, покажу вам, як виглядає він красиво на сонечку, цей колір, так як в тіні зовсім не те. Дивіться. Бачите, наскільки гарний він на сонечку. Красивий такий колір. Перламутровий такий металік. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв. Покажу вам, як він біжить. Заводиться без проблем, як я і говорив неодноразово. Jog. Зручний скутер з великим сидінням, з можливістю вирівняти ноги високим людям. Економний, інжекторний. Запчастини всі є в продажу абсолютно до цієї модельки. Поширена, популярна, цікава модель. З невеличкою, скажімо так, конструктивною особливістю, слабкістю, скажімо так, це помпа, а точніше сальник помпи. А так, в загальному дуже і дуже надійна, вдала модель скутера. Підійде для будь-яких цілей.
Так, максимальна швидкість в районі 55-57. Чистенько, гарно працює. В красивому такому кольорі, дійсно красивий такий скутер. Кому подобається, телефонуйте. Не забувайте про мій Telegram-канал з асортиментом. Заходьте, дивіться, що є в наявності. 36 джоги є в різних кольорах. Чорний, сірий, червоний і так далі. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок.